Сьогодні у Хмельницькому вперше проводять іпотерапію для рятувальників. Саме так вони відновлюються та отримують нові позитивні емоції. На критому манежі для верхової їзди в місті Хмельницький коні із спокійним та врівноваженим характером. Саме ці тварини допомагають стабілізувати емоційний стан надзвичайників. Вперше для рятувальників Хмельницького гарнізону використовують такий метод психологічної реабілітації, як іпотерапія, спілкування з тваринами, екскурсія кінним клубом та верхова їзда.
Це один із методів психологічного відновлення нашого персоналу, от, які були, виконували завдання в зоні проведення бойових дій по відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. Це наші піротехніки, це наші учасники бойових дій. Також є категорія поранених працівників, які, на жаль, отримали поранення, зараз є в строю. Цей метод допомагає психологічно відновитися, стабілізувати свій емоційний стан і надалі якісно виконувати завдання за призначенням.
Рятувальник Олександр Ящук у службі порятунку вже одинадцять років. За ці роки найпекельнішою для нього стала ніч лютого двадцять третього року. Тоді вони з колегами ліквідовували наслідки влучання ворожого дрону в один з об'єктів у Хмельницькому. За деякий час другий ворожий дрон поцілив у місце роботи екстрених служб. Двоє його колег загинули.
Опинився, ну, під автомобілем, мене відкинуло волною. І потім тільки пам'ятаю, швидка, отримав осколкове поранення в, в ногу. Реабілітація, після лікування реабілітація тривала десь більше семи місяців.
Суворий на вигляд Олександр починає посміхатися під час іпотерапії. Каже, наче повернувся в дитинство. Пережитий стрес ніколи не забуде, але у цей день отримав цінні емоції.
З війною навіть з чотирнадцятого року ми вже співпрацюємо з нашими військовими захисниками з різних е, е, організацій. От, тому для нас зараз, а коли е, повномасштабна війна почалась, то це взагалі для нас тепер часта практика. Е, Чи можемо, дуже раді допомогти, трошки розвіяти, трошечки якихось позитивних емоцій хлопцям і дівчатам е, подарувати.
Психологи Де Ес Ен Ес Хмельниччини постійно проводять різноманітні заходи з метою реабілітації рятувальників, які пережили поранення, повертаються з ротацій із зони бойових дій, намагаються створити всі умови для стабілізації емоційного стану своїх колег для подальшої їх якісної роботи.